Доброго дня! І так, уряд запускає нову програму підтримки для тих, хто був змушений залишити свої домівки через надзвичайні ситуації. Іншими словами, це підтримка для внутрішньо переміщених осіб. Тепер українці, внутрішньо переміщені особи, можуть отримати безвідсоткову позику, тобто кредит на облаштування житла та життя на новому місці. Головна, головна мета держави в цій, в цій позиці – це допомогти внутрішньо переміщеним особам якнайшвидше повернутися до нормального побуту та забезпечити стабільність для родини. Що саме пропонує механізм цього, цієї позики, кредитування? Це буде одноразова позика на наступних умовах. Сума, яку будуть давати безвідсотково, буде становити до п'ятдесяти мінімальних зарплат на одну сім'ю. Сьогодні це приблизно чотириста тридцять тисяч гривень позики. Термін, на який будуть давати цю позику, це п'ятнадцять років. Ці чотириста тридцять тисяч можна взяти на п'ятнадцять років. І відсотки, як я й казав, для вас вони будуть дорівнювати для внутрішньо переміщених осіб. Усі нарахування банкам компенсує держава по відсоткам. На що можна витрачати? Ці кошти можна, можуть бути спрямовані на найнеобхідніше – це купівля меблів, побутової техніки, обладнання, щоб зробити вашу нову оселю затишною та функціональною. Можна, наприклад, на ремонт або на будівельні матеріали. Як отримати ось цю позику? Алгоритм дій простий. Перше, оберіть одного повнолітнього члена родини, який подасть заявку до банку щодо отримання цієї позики. Друге, треба звернутися до органу місцевої влади за вашим новим місцем проживання. Як правило, це ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. І третє, подати оцю заявку та довідку про внутрішньо переміщену особу. Довідка повинна бути на руках обов'язково. Після погодження документів кошти виплатить уповноважений банк на вашу картку, на картку цього позичальника. Як тільки запуститься ця програма, я надам вам детальне відео про цю програму. А поки що підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо у вас є питання додаткові, задавайте їх в коментарях. Всього найкращого.